Всім привіт! Вже травень перевалив за другу його половину, а розвиток в природі лишається такий, як і на самому, на самому йому його початку. А все тому, що кожен ранок, де-інде, то там, то сям приморозки, дні холодні, ранки морозні, постійно йдуть дощі. Але, чесно кажучи, навіть такі обставини, така погода мені набагато більше подобається, аніж посуха та спека. Ви тільки подивіться, шістнадцяте травня, чи може вже сімнадцяте, досі квітує кульбаба. Досі квітує кульбаба, досі на кульбабі гудуть бджоли. Ось така штука. Кульбаба і айва квітують разом. Ну, айва вже посипалась. Ось таку погоду. Ось таку погоду треба працювати з бджолами. Іншої погоди просто-напросто у мене немає. Хто каже, вже цвіли, а цвіла кульбаба. А я вам скажу, що навіть в межах одного району, ось між моїми точками, бувшим, бувшим польовим і оцим ось лісовим, ну, напряму тут тридцять кілометрів. Так от, тридцять кілометрів різниці, а у мене на степовому точку жовта акація вже давно відцвіла, посипалась і посохла. А ось тут жовта акація гудить. Хай на ній гудуть зараз не медоносні бджоли, бо мокро і холодно. Тим не менш, вона гудить днів десять. тридцять кілометрів дає різниці приблизно у десять днів, в залежності від рельєфу місцевості. Ну і красуня жимолость. Їдемо на пасіку дивитися, що там бджоли мої наносили, що там вони наробили. Можливо, будемо робити відводки. Да. Ось вчасно я якраз приїхав. Пасіка працює. Правда, вітер, але нічого. Вітер вітром.
Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Обльоти, обльоти скрізь. І навіть у молоденьких відводочках. Щось тільки у молоденьких відводочках більше обльотується трутня, <laughs> аніж, аніж нормальної бджоли. Ну то нічого, то пройде скоро. Добре, що відводочок, який зроблений днів десять тому, вже нормально літає і носить собі їсти. Це дуже важливо. Мало того, мало того, що відводки собі носять їсти, так я вам скажу, що носять собі їсти вже і відра. Відра носять їсти. Ось відро літає собі, носить поживу. Зараз подивимося, що там всередині. Бджоли тут може залишитись дуже-дуже небагато, тому що це не наліт, а саме відводок. Відводочок із, із вуликів. Дивимось. Груз знімаю, бо полетить все. Оп. А ця штучка обов'язково. Фольгаізол або просто можна целофанчик. Навіщо? Навіщо цей целофанчик на відро ставиться? Адже тут теж таке воно, як фольгаізол чи як целофанчик. Дуже просто. Якщо його не буде, то буде ось так. А що буде, якщо буде ось так? Я просто разом із дашком буду піднімати усю сім'ю. Мені це зовсім-зовсім не потрібно, тому я кладу фольгаізольчик. І ви подивіться, як воно одразу приліпає. Бачите, як прилипи, приліпили одразу. Одразу наліпили, приліпили. Нормально. Сімейка. Сімейка. Не будемо її тиранить. Все добре. Якщо приліпили, то вони облаштовуються тут жити далі. Але спочатку перевіряємо відводки, ті, які робились разом із відром. Ось так вони себе почувають. Дуже-дуже добре почувають. Що тут? А з вулика пахне медом. Із вулика пахне медом. Навіть із відводка. Я не знаю, може це просто, просто сама суш так пахне. Треба подивитися, що тут є що. Ну дійсно пахне щось тут.
Та наче бризкають нектарчиком. Бризкають? Ну все, нехай бризкають. Ви дивіться, маточка вийшла. Звісно, звісно, будуть бризкати нектарчиком, тому що розгризані маточники. Маточник розгризаний збоку. Це означає, що вже роєва маточка звід, звідси вийшла. Трохи я не встиг, ну ладно. Для новачків скажу, що якщо маточник знята кришечка з самого низу, це матка вийшла із цього маточника живою. Якщо розгризаний маточник збоку, то його розгризли і матку всередині вбили. А точніше сказати, просто з'їли. Це означає, що вийшла перша якась інша матка. Тому і бджола запрацювала. Не буду заважати, можливо, вона пішла на обліт. Зараз буде повертатися, а тут я розбиваю вулик, роз, роздираю його, все, закриваємо. Так, ну і материнська сім'я. Якщо все далі буде добре, не, не буде ніяких Ч П, то скоро-скоро ставить другий корпус. Ось от дала мені одна сімейка замість акації, ще одну сімейку, що зовсім не гірше, ніж дала дати нормально акації. Мед нікому не потрібний, а бджоли я відчуваю, що таки комусь треба. Не знаю, навіщо їх купують і для чого, але у мене бажаючих купити бджіл більше, ніж бажаючих купити мед. Тож працюємо далі. Так, сьогодні у нас, сьогодні у нас по відводочкам. По відводочкам. Ось така штука. Все нормально. Краще просто не буває. Приліпили. Все, все гаразд. Для відводочків гірше не буває, ніж голодовка. Якщо велика сім'я, сильна сім'я якось, якось ще перенесе відсутність корму, і вона може, може і скуштувати навіть розплоду, а потім прибризне тепло і вона все надолужить, то для відводка така неприємна ситуація, як куштування свого розплоду, може бути фатальним. Ось так. Тож, контролюємо відводочки. Так, черговий відводочок. Я тут навіть не знаю, що воно таке. Я йому підставив, зараз я покажу, що. Я йому підставив нормально рамочку, щоб він, щоб він розвивався в бок. А він що це робить? А він розвивається вверх.
Так, бджоли знизу до гори не будують сотів, хтось мені там доводив. Надивилися про японські вулики, начиталися про японську, азійську е, воскову бджолу і доводять мені, що медоносна бджола не будує знизу вверх. Ось так вона не будує знизу вверх. Будує, як захоче. Зрізаємо і закриваємо. Головне, головне, що в усіх відводочків є наприск. Це означає, що вони працюють і нектар підносять, і навіть залишки його умудряються складати в комірки. Так, його мізер, але умудряються. Ну, що скажеш? Сонце опять сховалося, а ці райочки, е, райочки, відводочки, в мене вже кругом райочки, у мене вже думки все в райочках, тому що травень місяць підходить до другої, до другої половини, уже в другій половині, і в мене всі думки про райочки. Так от, оці відводочки добре літають. Деякі навіть почали свій розвиток. Не всі, але деякі почали, а деякі тільки заспокоїлися і зрозуміли, що їм з цим жити. Тож, поки все добре, далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.